Всім привіт! Мене звати Наталя. І минулого року ми придбали з чоловіком будинок у селі. Запрошую вас подивитися.
Це вхідна зона, ворота, які щоб можна було машиною заїжджати. Тут є виноград над вхідною зоною, але це все буде прибиратися. Не знаю, що тут за виноград. І тільки це один великий кущ такий. Він же, напевно, старий. Отаку хатинку ми купили. Тут було все в траві, навіть копна ще є. Ми все це просто вичищаємо. Дерева всі під знос. Ось. Тут сусідка город свій саджала. Але саме кайфове, то, що ти виходиш, і в тебе ось такий краєвид. Оце двері вхідні. Біля вхідних дверей є віконечка такі. І тут також є віконечко. Ось. Тут стіл. Не знаю, тут, напевно, кухня така була. Стіл, плита, газ, газовий котел. Це двері до основної жилої зони. Ось так тут диванчик такий, стіл, тут шафа є з зеркалом. Це велика кімната, оце спальня, шкаф, якась тумбочка, кровать. Це грубка. Тут дві грубки. Одна ось ця. Це цю стіну обігріває, а ця грубка обігріває цю стіну. Тут велика кімната, такий диван, сервант, шафа, кровать, ще один такий диван.
Ось так ремонтні роботи розпочаті. Нам вже тут двері зробили. Точніше, вона не була така широка, її заклали. І получився такий прохід. І тут буде ванна кімната. Ось така. Поки що тут оздоблені.
Як ви вже зрозуміли, ми розпочали ремонт в старій хаті, бо нашою ціллю було заїхати до Нового року. До речі, хату ми придбали в серпні місяці. Ми побудували ванну кімнату, бо її тут не було, провели воду в будинок. Із комунікацій було тільки світло і газ. Замінили вікна, також довелось розібрати груби, бо вони були в аварійному стані. Замість них ми побудували нову камін-грубу для затишку і додаткового тепла. Це був тільки початок переробки будинку, так що далі буде.